Дуже приємний лимонний запах. Я не знаю, як він називається. Я знаю, що ці листочки їх відламують і кидають у чай. Чай стає ароматним, дуже приємним. Йой, ця рослиночка, забагато їй води була, пропала рослиночка ця. Листочка пустила. Ну, ми ще попробуємо. Нехай ще постоїть, ось такого, нехай ще побуде. А тут у нас рівно 4 рослинки вийшло. Тож будемо якось розплутувати це. Я мала раніше це зробити, зрозуміло, звісно. Але чомусь все відкладала, відкладала, поки не сталося отаке. Різати мені дуже шкода. Матінко, як же ж ви так сплелися? Як же ж ви, маленькі, так сплелися? Ще й одне в одне. Що б ви робили на даному етапі? Розрізали і садовили, як є, чи ось такого розплутували? Яке воно ніжне. Я ледь-ледь торкаюся, друзі. І запах неймовірно лимонний. Я не вмію вам розповісти, яке це задоволення. Добре, я ось так трошечки потягну і сподіваюся, що не зашкодимо. Або ж хоча б не сильно зашкодимо кореневій системі. Коренева система дуже розвинена, і я вже нині бачу, що оцих баночок, які я приготувала, що цього замало. Можу одразу у велику, у глибоку саджати. Ось так от виглядає. Він такий, ніби трохи, я не знаю, оксамитовий трохи, так? Друзі, хто знає, як називається ця рослина, будь ласка, підкажіть мені в коментарях. Я тоді зміню назву, щоб ми всі з вами разом знали. Так, <clears throat> один є. Мабуть, я його ось такого відставлю. Далі. Просто перш ніж переходити до того, щоб розсипати земельку, хочеться їх усі розділити, бо потім брудними руками оце все розділяти буде болото. Уже є. А буде ще. Так.
Пробачте, мої маленькі, що так довго чекала, не розділяла оце. Так. Оцю крихітку. Ось така в неї система коренева. Тут трошечки і ось отут від нового росточка і ще два корінчика. Дуже гарно. Так, це поки сюди. І ось ці два пасма. Лагідно, лагідно. Матінка, якби ви знали, як мені лячно їх пошкодити. Аби ви тільки знали. Ой, перевернула маленького. Зараз розберемо і гарненько, з комфортом. Треба все ж таки більше брати стаканчики. Це було не мудро брати такі маленькі. Чомусь я думала, що там буде малесенька коренева система. Я його буду поливати собі гарненько. Вон, бачите, як сталося. Так. Все ж таки один корінчик відірвала. Шкода. Так. Значить, <clears throat> першу я використаю ось ці два великі стаканчики.